Українська народна казка «Ведмідь і павучок». Одного разу після довгої мандрівки по лісу ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити? Роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павука і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? Здивувався старий ведмідь. Яка може бути в тебе поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почалися за ним гнатися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил, аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз швиденько до тої ямки і обплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш бурмило сидить в отій ямі? Сказав один. Туди він не міг залізти. Хіба ти не бачиш, там повно павутиння. М, це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий. І сидів там довго-довго. Врешті визирнув. Лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні.
А павучок гойдається і сміється. Гей, бачите, дядьку, озвався він. Якби не я, то вас уже б на світі й не було. Старе добро не забувається. Дякую, що ти врятував мене від смерті, відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною та повагою.